Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Спішу поділитися з вами посилочкою, яку я отримала буквально щойно. Не витримала, не доїхавши додому. Зайшла у культурно-мистецький центр до своєї Зіновівни і вирішила відкрити посилочку. Тому що маршрутка у мене ще за годину, а годину я точно не витримаю. Хоча можна було і потерпіти. Ну, але дуже мені вже цікаво, що тут є в посилочці. Тому ділюся з вами. Від кого посилочка, я скажу вам пізніше, в кінці цього відео. А зараз давайте подивимося, що ж там знаходиться. Це посилочка до обміну подарунками до Нового року. Так гарно запакували це бумагою. Ох ти! Тишка, там дивіться, скільки красоти лежить. О, дівчата, скільки лежить красоти, красоти. Супер. Давайте подивимося. Ой, зараз я відкладу таку, бо я не вдома, знаєте, я трошки незручно. Ну, все в пакеті, все запаковане, щоб нічого не... Ух тишка, давайте отак по одному і будемо діставати. Краса, я так хотіла таке, ура! Красота, дівчата, яка красота, погляньте. Супер! Один віночок. Другий віночок, ух тишка, дякую, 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 дякую. Красота, це новиночка, я теж хотіла його побачити, який воно. Красота, дівчата, і воно все з бісером іде, ура! А ще, дивіться, скільки солодкого. Погляньте, чайок, супер, клас. Серветочки, супер, супер, супер. Показую бігом, бо можуть зайти сюди, знаєте. Ось такий кремчик. Красота. Красота, красота. Це у нас крем для рук. Супер. Дякую, дякую. І солоденького скільки, дівчатка, я отак покажу, не буду вже з торбочки діставати. Ось, бо ж я не вдома, знаєте, і зараз буду назад все запаковувати. Ось така. Боже, шоколадок капець. От то да. Ой, дякую, дякую. Дякую, дякую. Дівчинці за такий приємний подарунок. Скільки красоти. Віночки на ялинку будуть у мене. Вони такі невеличкі, якраз такі на ялиночку вішати буду. Як вишию.
Красота, дівчата, <laughs> це клас. Отримувати подаруночки такі приємні. Дякую. Ну що ж, не буду тягнути інтригу і скажу, хто ж мені зробив подарунок до обміну подарунками. І це Єлена Коляденко. Леночка, тобі дякую, приємно, вообще такі класні. А серветки які красиві, новорічні такі, гляньте, красиві, вообще супер. Дуже гарні. Дякую. Солодкого скільки. От якраз до кави зараз мені зробили каву, щось візьму до кави. Дякую. Дякую, Леночка, тобі за такий приємний, чудовий подарунок. Мені дуже-дуже-дуже приємно. Дякую тобі, Ленусічка. Цьомаю, обіймаю. Ой, всього-всього найкращого бажаю твоїй сім'ї, твоїй родині, щоб всі були здорові, щасливі, мирного неба над головою і щоб була перемога в Україні. Щоб вже. Дякую всім, всім па-па. І з наступаючим новим роком вас всім. Дякую.